Шок, друзі, поліція ніколи не буде на фронті. Ви там зовсім охуєлі?
М?
Мабуть, чуєте, кажуть, так нехай в першу чергу йдуть поліцейські, вони ж люди навчені, і здоров'я в них непогане, тому що вони ж якось потрапили до лав правоохоронних органів.
Ви говорите, що е, поліцейський навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, в ді- е, нічого спільного з діями в складі е, відділення, взводу чи роти. Стріляти з автомату по злочинцю і е, спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це дія в місті, але це не дія в полі, не дія в лісі е, і так далі.
Це взагалі на кого розраховано? На якихось дебілів чи як? Е, ви дуже помиляєтесь. Ми сьогодні будемо про це говорити та розбирати, хто там в нас навчений воювати, а хто не навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, нічого спільного з діями в складі відділень, взводів та рот. Стріляти з автомату по злочинцям, друзі, це одне. Коли захоплюються певні організації або йде боротьба з злочинною організацією, це інше. Це дії в містах, але це не дії в полі, не дії в лісі. Так зазначив міністр внутрішніх справ Клименко, коли зазначає про те, що поліція не навчена воювати на фронті. Тобто, друзі, виходячи з його логіки, якщо злочинець у полі чи він у лісі, то поліція в нас вже безсила. В певних тезах я дійсно погоджуюсь з словами міністра, що воювати треба вміти. Це в першу чергу стосується звичайних цивільних. Тоді, оскільки цивільні, яким чином вони навчені? Вони взагалі не тримали в руках зброю. Як людина, яка просиділа за комп'ютером, чи яка півжиття прокрутила кермо, розбирається в окопах, в інженерних спорудах та інших діях?
М?
Ні, не розбирається. Така, чим поліція краще, як вони зазначають, що вони також не навчені і не вміють це робити. Мені здається, навпаки, працівники поліції як мінімум навчені поводитись зі зброєю. Так, є працівники поліції, які воюють, і вони ж якось з цим справляються. Ну, про це більш е, детальніше згодом. Виникає питання, а чому вони тоді навчені? Чому ці працівники поліції, які знаходяться у цивільних містах, навчені? Вони навчені кошмарити водіїв? Або, можливо, кошмарити військових, поводитись на дорозі, як вони хотіли б, як їх навчили.
Кто тебя избивает? Кто тебя избивает? Что вы делаете? Кто тебя избивает, блядь? Кто тебя избивает, блядь?
А можливо, ось так? А, ні, друзі, я ще знаю, чому вони навчені. До речі, переходьте, підписуйтесь на мій телеграм-канал, це новина з мого телеграм-каналу. Слідчий експеримент у Києві. У Києві четверо представників поліції по кілька разів купували інтимні послуги.
Це було декілька разів, і загалом було витрачено правоохоронці на такий слідчий експеримент тринадцять тисяч гривень. Ось. Це вони вміють. Все дуже просто. Два-три тижні і ти вже на учебці. І вперед. Все швидко вас там навчать. Це якийсь маразм, просто знущання. Друзі, у мене взагалі інших слів просто немає. Кількість співробітників поліції на сьогоднішній день майже двісті тисяч. Зайдіть, подивіться, в гуглі все це є. А так може, друзі, міністр мав на увазі статтю другу закону України про національну поліцію, що є завданням поліції? Може, він про це говорив, що завданням поліції це є надання послуг. Ви знали про це? Давайте більш детально зараз про це поговоримо. Однак спочатку я хотів би звернути, друзі, вашу увагу, що з першого січня наступного року будуть дуже суттєві зміни в чинному законодавстві для водіїв. Послухайте. першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року почне діяти новий закон, що стосується автострахування. Тож водіям варто знати, що буде змінено. Друзі, з головного, збільшаться виплати по автоцивільці. Зараз максимальна сума на ремонт автомобіля складає сто шістдесят тисяч гривень, а буде двісті п'ятдесят тисяч гривень. І на лікування буде вже не триста двадцять тисяч, як було, а п'ятсот тисяч гривень. Всі страхові компанії повинні будуть працювати в системі прямого врегулювання збитків. Тобто ви зможете звертатись по виплату саме до своєї страхової компанії. Всі страхові компанії повинні будуть працювати в системі прямого врегулювання збитків. Тобто ви зможете звертатися по виплату саме до своєї страхової компанії, а не винуватця Д Т П. Це дуже зручно. Відшкодування здійснюватимуть без урахування зносу автомобіля, тобто виплати не будуть занижені. Відповідно, зросте і вартість страховок, ймовірно, суттєво зросте, але ви завжди можете скористатися нашим сервісом українським онлайн-страхування хотлайн фінанс, щоб порівняти ціни на страховки та вибрати для себе найоптимальнішу. А ще, друзі, зекономити десять відсотків з моїм промокодом Болтик десять. Переходьте в опис під цим відео та завантажите для себе страховий поліс. Повертаючись, друзі, до нашої теми стосовно послуг. Дійсно, в законі передбачено, що завданням поліції є надання поліцейських послуг. Ось в чому проблема. Проблема лише в тому, що послуги, тому ви не виконуєте певні дії. Однак давайте подивимося, які ж це послуги, який перелік послуг зазначений в самому законі. Це дійсно послуги у різних сферах. Сферах забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави, протидія злочинності. Так навіть якщо брати критерії надання послуг, є охорона прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави. Ось, будь ласка. Цікаво, а чому у вас бронь взагалі?
А про присягу ви забули? Де присягалось урочисто завжди залишатися відданим народові України, суворо дотримуватись Конституції та чинного законодавства, бути чесним, гуманним, сумлінним, дисциплінованим працівником, виконувати свій службовий обов'язок, не шкодуючи своїх сил і життя, боротися із злочинністю, захищати від протиправних посягань життя, здоров'я, прав і свобод громадян, державного устрою і громадського порядку. Ось про що я кажу. Прочитайте свою присягу. І головне, що цікаво, в присязі зазначено, якщо я порушую цю присягу, то хай мене покарають за всією суворістю закону. Так у вас дослівно зазначено в присязі працівника поліції. До речі, друзі, кому потрібен надійний юридичний захист на дорогах України, долучайтеся до нашого клубу юридичного захисту водія. В нашій спільноті вже більше двадцяти тисяч учасників. Працюємо кожного дня без вихідних та без святкових. Ось за цим номером телефону ви маєте можливість долучитися до нашої спільноти або перейти в опис під цим відео, там буде посилання, щоб дізнатися умови вступу. Ось, крім цього, друзі, хочу нагадати, що з початком повномасштабної війни Національна поліція адаптувала свою діяльність до нових умов. Поліцейські беруть участь у стабілізаційних заходах на деокупованих територіях, документують воєнні злочини, забезпечують евакуацію цивільного населення та виконують інші завдання, пов'язані з безпекою та правопорядком. Це також дуже важливо. Чомусь він про це не зазначив. Водночас для виконання завдань, які пов'язані з бойовими діями, були створені спеціальні підрозділи. Ну, наприклад, штурмова бригада Національної поліції «Лють», які проходять відповідну військову підготовку для участі в бойових операціях. А що про це ніхто не каже? Так ось, можна ж працювати, можна ж зборонити державу в лють. Отже, спеціально підготовлені підрозділи поліції можуть брати участь у бойових операціях і виконувати завдання, що буде відповідати їх компетенції та підготовки. Це дуже просто. А він каже про те, що вони не навчені. Комбайнер, водій, айтішник чи інші громадяни України, вони навчені. Сміх. Друзі, діліться цим відео, пишіть свою думку обов'язково в коментарях під ним. Не забувайте підписатися на мій YouTube канал. Сьогодні так трошки емоційно, тому що я взагалі був шокований, коли почув міністра, про що він взагалі каже. Також, друзі, хотів би звернути вашу увагу, що в нашому А Д-шопі постійно виходять якісь цікаві рекомендації, монографії, як захистити свої права, як діяти в певних умовах. І ось вийшов випуск два. Переходьте в опис під цим відео та придбайте для себе корисну літературу. Бережіть себе, друзі, і усім вам мирного неба.